Всім привіт! Сьогодні буде розпаковочка та огляд лабораторного блоку живлення. Е, назва його Wanptek, це з AliExpress. Ось в такій коробці воно прийшло. Е, я брав собі триста двадцять ват, тридцять два вольти на десять амперів. Ну, десять амперів це для мене було важливо. Для того, тому що я займаюся по більшості електрикою такою, що треба трошки перевіряти автомобільною. Ось так воно все виглядає. Ось така коробочка. Так. Що у нас тут пише? Wanptek D C Power Supply, модель G A тридцять десять H нуль три, від нуля до тридцяти двох вольт, від нуля до десяти амперів. Причому тут, наскільки я розумію, струм можна задавати. Так, це вхідний вольтаж двісті тридцять п'ятдесят герц. Ну і тут координати вже фірми, яка продає ці лабораторники. Зараз подивимося, як воно тут доїхало. Трошки так, ну, на кутках трошки пом'ято, але це таке. Головне, щоб воно було мені всередині все гарненько. Так, ага, запаковано. Запаковано досить пристойно. Зараз я це вийму. І він такий важкенький. Тобто залізо там є, якийсь трансформатор, може, чи що, не знаю, не буду його забрати. Так, що у нас тут є? Сам блок лабораторний, е, мережевий шнур, бачите, під євро. І ось така чимала інструкція, а також клемники з крокодильчиками, з щупами такі. Так, ну інструкція досить доволі тут об'ємна. Вона, вона на декількох мовах. Made in China. China, China, China. Español, Італія, Deutsch, Français, English. І все. Ну, значить, будемо на англійській дивитися.
Так, тут можна багато чого дивитися, тут є параметри, вона інструкція, я так розумію, універсальна. І тут є е, так, е, під усі, мабуть, їх, декілька їх видів цих лабораторних блоків живлення. І інструкція універсальна, просто тут показано на всі. З цифровим регулюванням, з аналоговим і так далі, і тому подібне. Так. Ну, з цим будемо почитаємо трохи згодом, якщо не розберемось. Так, ось сам лабораторний блок живлення, він маленький такий і охайненький. Так, ось так воно виглядає. Все це запаковано, вольтампер, ну дуже він такий компактний, але важкенький. Е, е, там зсередини видно якісь електроліти великі, плата велика стоїть, дросель великий і вентилятор тут видно. Так, лицьова панель. Ну, будемо підключати. Так, поклали. Тут є перемикач якийсь. Бачите, на сто п'ятнадцять вольтів є. Не знаю, чи видно вам. І на наш перемикач на двісті тридцять вольтів. Тобто тут треба подивитись перше, ніж вмикати в мережу. Фірмова табличка така, шильдик якийсь. Так, вмикаємо. І тут у нас є кнопочка. Зараз. Так, ось такий він чорненький. Поставив, я вже прикрутив тут такі вилочкою клемні, які сюди прикручуються. Також тут є отвори, щоб вставляти, ну, ось такого плану, але тільки штепсельні такі можна ставити, щоб туди втикати. Ну що ж, вмикаємо. Вмикаємо і бачите, ось така гарненька інформаційна панель. Досить приємна така, вона сучасно так виглядає. Мені подобається насправді. І ось у нас тут дві, ну, погано що, звичайно, що тут просто тисненням current – це струм, і вольтаж написано, бачите? Якщо б воно ще було так біленьким якимось написано, то було б гарніше видно. Але це таке. Так, current ми. Ага, ось така, вона такими, як дискретна така Бачите, крутиться. Клацалки такі. Клац, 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 воно дискретно обирає. Бачите, аж по нуль з чимось. Ну, треба багато крутити, щоб, наприклад, виставити п'ять амперів. Може, я щось невірно роблю. Е, ну, досить така точна, точне налаштування, але, наприклад, з десяти до п'яти накрутити мені треба багато обертів зробити. Але прецензійна така, вона досить точно, бачите, до сотих ампера. Ну, ставимо, наприклад, рівно п'ять. По, вольт, по вольтах зараз подивимось. Так само, мабуть, треба буде крутити довго. Так, тут дискретність нуль цілих одна десята вольта. Ось бачите. Так, виставляємо. Ну, тут менший діапазон, тому крутити буде менше. Так, виставляємо дванадцять вольтів. Те, з чим я працюю. І, наприклад, ми можемо взяти тестер і подивитися. Отут у нас дванадцять і два вольта, нуль амперів. нуль амперів, це, так бачите, задаєш, і воно в, переходить, це заданий режим. Ми задали п'ять амперів, і зараз воно вже перейшло в режим вимірювання. Так. Під'єднаю зараз тестер і подивимося, наскільки воно відповідає дійсності. Ну, як бачите, тут трошки засліплюю. Ось так зроблю. Тут дванадцять і два, тут дванадцять і двадцять п'ять там сотих. Ну, це, думаю, в такому діапазоні не дуже. Тобто якісь п'ять сотих вольта. Це ось не те. Бачите, ще треба тут звикнути ще докрутити. Струм не буду крутити. Так, давайте на маленьких подивимось, чи як змінюється. От, нуль цілих два вольта, наприклад. Да? А бачите, на виході ще тільки падає напруга. Тобто не, воно не, не так швидко змінюється, як крутиш, як тут. Значить, ось бачите, тільки нуль сорок чотири, нуль сорок три, нуль цілих два вольта. нуль сім, нуль дев'ять. Бачите, тут трошки дискретність така, вона зсувається. Треба, мабуть, от вже пішло по нуль, по нуль одній вольті пішло. А до вольта якось воно Ну, треба трошки зачекати, бачите, накрутили і трошки треба почекати, щоб на виході була така сама напруга. Так, ну і давайте накрутимо ще тридцять вольтів. Бачите, тут уже у нас десять і тут уже одинадцять. Вже більш е, підіймається напруга скоріше, ніж. Ага, тут мені все, діапазон ушов. Тут у нас тридцять два вольти. Максимально тридцять два вольти. Все, більше не крутиться і, як бачите, тридцять два, тридцять два і нуль відображається. Так, ну що, зараз подивимося ще по струму. Поставлю, у мене є автомобільні лампочки на дванадцять вольт. От давайте на дванадцять вольт. Рівно дванадцять виставимо. І подивимось, як воно буде. Так, однією рукою мені важко. Зараз я під'єднаю і подивимось. Така маленька лампочка, це з панельки приладів. нуль нуль два ампери, дванадцять вольтів. Світиться вона, ну якщо трошки підняти, має яскравіше світитися. Вона має ці лампочки десь до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти вольтів, до шістнадцяти тримати, тому що від генератора може напруга бути і більше. Ну, ось трошки вона ярче світить, але вже далі не будемо крутити. А ну, п'ятнадцять вольтів. Трошки струм підіймається. Тобто е, працює. Працює. І ще я хотів би взяти щось таке попотужніше, якусь лампочку, але зараз в мене її немає. Зараз тоді ми ще перевіримо. Е, ось тут є ю ес бі. Вихід на п'ять вольтів, бачите, нуль нуль амперів. Зараз ще ю ес бі перевіримо, наскільки воно відповідає. У мене є ще цей ю ес бі-тестер. Хоча це китайський, те китайський, ну, одне на одне. Ну, принаймні, ще не буде великого роз-, розкиду параметрів. Ось знайшов лампочку трошки потужніше, чотири ватну, і бачите, тут вже струм нуль два, ну, майже нуль три амперів. Е, на коротке замкнення краш-тест. З'єднуємо один з іншим. Бачите, вибиває. Вибиває. Вибиває і знову світить. Тобто захист від короткого замкнення у нас є. І це чудово. Бо я щось в описі на Алішки, коли читав, то я не побачив цього захисту. Так, це добре. Ну, щось ще більш потужніше треба поставити, а поки ще зараз перевіримо ю ес бі. Так, ну і ось під'єднав я ю ес бі такий тестер. Бачите, тут п'ять сімнадцять, там п'ять чотирнадцять, розбіжність невелика, що стосується в вольтах. І зараз під'єднаю павербанк на зарядочку.
І пішов струм. Бачите, тут у нас показує нуль дев'ять амперів, тут один і один майже, один і п'ять. Ну, теж є така невеличка. І бачите, трошки підняло, як почала зарядка, трошки підняло тут напругу до п'ять і два вольта. А струм трошки різниця. Бачите, тут пише один ампер, тут пише нуль дев'ять амперів. Ну, в принципі, для таких моделей це, в принципі, нормально. Тобто, більш-менш співпадає і наразі все тут робить. Що замовлення? Замовлено. Далі я візьму побільше якусь лампочку і побільше навантаження, може якогось моторчика ще візьму і подивимося, що наскільки він в більш потужних діапазонах буде працювати. Так, ну і по матеріалах ще тут пластик досить такий гарненький. Інформаційне табло. Тут е, це залізо. Штамповане залізо по боках, і тут також залізо. Є вон вентилятор, охолоджувач, який, мабуть, вмикається при навантаженні хорош, гарненькому. Ну, взагалі такий приємний корпус і приємний вигляд. Він маленький, компактний такий. А, лялечка. Я такий давно себе хотів, але таких не продавали. Ще ось я взяв пару таких речей, які треба там, наприклад, швидко перевірити. А е, є в мене блок живлення, який тільки до одного ампера. Ну і треба там акумулятор чи ще щось. Ось, наприклад, е, лампа двадцять один ват. Зараз ми струм трошки підкрутимо, тому що буде ще ватт. Е, лампа ось така. Е, вона з протитуманної фари. І вона, хоч би було написано ще скільки вона ватт, десь вона має бути п'ятдесят п'ять ватт. Ну, почнемо з цієї маленької, тоді ми тут виставимо, мабуть, десять амперів, щоб було трошки з запасом. Бачите, ампераж тут виставляється трохи довше, ніж вольтаж, але зазвичай такий великий струм не треба. Так, там трошки слизькі ось ці крокодильчики. Так, беремо лампочку. Так, сподіваюсь, тут видно чи не видно. Беремо лампочку і перевіряємо.
Ось так от треба. Буває таке, що лампа навіть дзвониться тестером, а не світиться. Тому. Але не в цьому разі. Бачите, лампочка світиться. Лампочка світиться, це у нас, бачите, один і вісім амперів вже, бо лампочка на двадцять один ват. Що там? Чи моторчик ось треба перевірити. Тут швиденько взяв крокодильчиками. Не факт, що він. А, ні, працює. Бачите? Це моторчик омивача. І ви бачите теж. Ну, тут лише один ампер. Ось саме для таких речей щось таке, мелочі ось такі перевірити, воно дуже допомагає. Ну і, звичайно, ще для ремонту якихось електронних апаратів. Ну і вже такий супер тест. Тут треба, щоб, щоб самому не пектись. Найпотужніший, як то кажуть, споживач буде. Це лампа на п'ятдесят п'ять ватт. І, як бачите, вона дуже прекрасно вона світиться. три і сім амперів. Ось три і сім амперів ток, струм. Ну, в принципі, більш, більш щось більш потужне я сюди навіть і під'єднувати не буду, хоча є запас, бачите, ще на десять амперів. Е, на цьому, мабуть, все. Такий коротенький, може, огляд, може не дуже коротенький. Ну, в принципі, е, все, що можна, все, що мені треба, що, що воно в побуті таке є, я перевірив. І залишився, як то кажуть, задоволеним. Ці маленькі, вони акуратненькі, маленький цей блок живлення. Побачимо, скільки він, звичайно, протримається. <laughs> Але я там таких не постійно буду його юзати, тому думаю, що буде все нормально. Все, всім гарних ремонтів, якщо ви там щось ремонтуєте вдалих. Ну, і головне, це мирного, справедливого миру нам, українцям, та чистого неба. Та, мабуть, всім у світі. Мирного неба. Хай все буде добре. Бувайте.